Привіт! Ви на каналі Фінські Дні. І в нас сьогодні ігра Угадайка. Скажіть всім привіт!
Всем привет!
Молодці. Так, розказую правила. Я буду переставляти бутилочки. Ось, наприклад, зараз як вони стоять. Допустим, да? А дітки повинні поставити вже туди саму ту же саму бутилку, наприклад. Якщо в нас нарисована, наприклад, жовтий чай, і должна бутилочка совпасти з жовтим чаєм. Вот так от, з ромашечкою. Зараз вони глазки закривають, я перемішую бутилочки. Закривайте глазки. Надівайте масочки. Андрюшенька, надівай маску.
Хорошо.
Ніхто не бачить?
Нет.
Дариночка, маску поправ. Во. Скільки я пальців показую?
Один.
Андрюша, скільки я пальців показую?
Четырнадцать.
Ти, я скільки показую?
Один.
Неправильно. Добре, давайте я міняю, а ви поки не підглядуйте.
Хорошо.
Не підглядуйте, не підглядуйте. Так, будемо міняти, щоб вони не бачили, і ми з вами тільки будемо бачити. Так. Так, сюди їм ложимо бутилочки. Вони будуть кожен підходити і дивитися. Так. Готові? Відкриваємо глазки. Так, розказую далі правила. Я поміняла, вони будуть підходити, ставить бутилочку, яку вони думають, на яку думку тут стоїть бутилка. Наприклад, якщо угадали, я їх не б'ю молоточком, а якщо вони не угадали, я їх отак буду бити молоточком. Да?
Да. Да.
Молоточок м'який і не больно. Ось такий молоточок детский. Так, готові?
Да.
Івана, знімай масочку. Підходь. Бери бутилочку, яку ти думаєш, де стоїть, вибирай. Не підказуємо. Все, Івана, одненьку-одненьку бутилочку.
Підходь, Дарина. Ложи бутилочку на место. Підходь, Дариночка, бери. Став, як ти думаєш, де стоїть ця бутилочка? Андрій, не підглядуй.
Не, я не, я не вижу.
Угу, давай, Даша, став. І це неправильна відповідь. Так, тепер Андрій на очередь. І це правильна відповідь.
Как? Правда?
Да, сідай. Так, і ваша підходь.
Это
Це неправильна відповідь, Івана. Забирай бутилочку. Ложи, хай Даша вгадує. Ну і куди же Дариночка поставить?
Драм, драм.
Як ти думаєш, куди?
Куди, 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 куди?
І це відповідь неправильна.
Ауч!
Так, Андрюшенька, давай.
М.
Куди ж Андрюша поставить? Давай, думай, куди.
М.
І це відповідь неправильна.
Ай!
Давай, підходь до мене, Іваш.
Тили-тили-бом, тили-тили-бом, бом, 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 бом.
Це неправильна відповідь. Давай, Дарина. Це неправильна відповідь.
Быстрее.
Не вгадав ще, поки тільки Андрюшенька вгадав.
Моя.
Давай, Андрюша, вибирай.
Думаю, это точно. Точно. Точно.
Правильно, угадав.
Эй.
Так, підходь. Ну-ка, ну-ка, хто же?
Тоже
Вгадай тільки в Андрія поки. Ну. І це неправильна відповідь.
Везучий.
Підходь, Дарина. Бутилочку Іванину забирай. Давай, куди ти думаєш? І це відповідь правильна. Сідай. Андрушенька. І куди ж це Андрушенька поставив? Як ви думаєте, куди Андрюша поставив?
Думаю, это...
Ой, правильно! Андрюша все вгадав.
Нет, что я еще не... Я еще ни одну не поставил.
О, молодець.
Так.
Угадав, молодець. А з другий раунд. Щас дітки закривають глазки. Я опять міняю бутилочки.
Глаза.
Так, сейчас я вам покажу, а їм ні. Так, на сейчас пусто. Не підглядуємо.
Я не бачу.
Не підглядуємо. Так. Це тут. Не підглядуємо, не підглядуємо.
Я не бачу, я тільки бачу.
Так, ось лежить. Тільки ми бачимо, вони не бачать. Так, відкриваємо глазки. Так. Підходимо по очереді. Так, де Андрюша думає, де стоїть бутилочка? І це... Ну, чи ні? І це неправильна відповідь.
А больно?
Так. Івана. Правильно!
Как правильно!
І ти угадала чай. Давай, Дариночка. Угу. Вгадуй, де стоїть. І це неправильна відповідь. Підходь.
Ну-ка, і що в нас тут Іванушка поставив? І це неправильна відповідь. Підходь, Андрюшко, бутилочки ті забирай.
Я хочу Даша хай.
Ну, давай, Дариночка, йди ти. Забери оці, це невірні бутилочки, і це ще забери. Во, давай, як ти думаєш, що в нас правильно? І це неправильна відповідь. Давай, слідуючий, хто там?
Андрюша. Андрюша сам. М, Думаю, синенько поза.
І це правильна відповідь. Так, давайте далі, хто там?
То Даша!
Давай, Дарина, підходь.
Давай, Даша, давай, давай.
А ну-ка, ну-ка. Ти ж, Дариночка, поставила. І це правильна відповідь.
Я
Давай. Дальше, Андрюшенька.
Самурай, самурай.
А ну-ка, гадай, Андрюша, чи ні?
М. М.
Думай, давай. Всем пока! Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока-пока, до нових зустрічей!